Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося. Кіназ, чудово. Інгуз, Феху, Іса, Вуньо. Так, і посерединці у нас буде Наутіс. Так, подивіться, що у нас виходить. Виходить у нас так. У вас достатньо енергії, щоб завершити один період у вашому житті і перейти на інший. Щодо матеріального благополуччя, тут є якась зупинка в фінансовому, наприклад, надходженні. Можливо, кошти будуть надходити, тому що пряма все-таки руна, кошти будуть надходити, але не так швидко, як би вам хотілося, десь будуть якісь, ну, перешкоди, зупинки на цьому шляху, на шляху надходження коштів. Так, є також щодо радості, задоволення, якихось гарного проведення часу. Тут теж перевернута енергія, тобто щось, ну, не так реалізується, як би вам хотілося, можливо, десь якийсь смуток закрадеться в душу. Це про це, але вас ведуть вищі сили, це Альгіз нам каже, і у вас все буде добре, вас благословляють на, на все добре, на всі блага, і кажуть, що всі ваші потреби, бо посерединці Наутіс це потреба, ну, будуть поступово по Ісі, не швидко, не відразу, але вони будуть закриватися. Тобто все буде ставати на свої місця і, відповідно, все буде налагоджуватися в вашому житті. І от сьогоднішній день показує, що енергії досить збалансовані мають бути, але пам'ятайте, що, можливо, десь якийсь песимізм, смуток буде трошки вас, ну, вводити в оману, тому що тут у вас загалом все дуже добре. А Іса – це завжди про зупинку, про те, що триває трохи довше, ніж би вам хотілося певний період. Але, напевно, вам потрібна ця передишка певна. Отож, благословенного вам сьогодні!